Ось, моя тема буде стосуватись, як ми адаптувались до підбору персоналу офісних, віддалених, гібридних в часи ковіду, про які вже всі забули, а ось війни, блекауту. От, і там з останніх моментів, яких, напевно, всі компанії зацепились, це виїзд молоді за кордон, як зараз популярно говорити, вісімнадцять двадцять два, де ви поділись. Зараз трішки про себе. В контакт-центрі я працюю, ну, це перша моя робота в моїй кар'єрі, і, в принципі, я її не міняв вже там з дві тисячі дванадцятого року, після студентських років. Працював оператором у підборі персоналу, ну і зараз керівником відділу рекрутингу. За цей період часу я провів дуже багато співбесід, як телефонних, особистих, групових. Що стосується а, саме підбору персоналу і як ми виходили з певних моментів, а, почнемо там з ковідних часів. А тоді, коли почалися ці хом'ячки в масках з дому, так? А тоді ми підійшли до цього питання прагматично, от, так як відділ ай ті наш був готовий до тих моментів, що хтось працює з дому. Ось ми швидко адаптувались, але були моменти в процедурах. Як підписати договір, як платити заробітну плату. Ось, і е, ми почали прописувати, е, скажімо, методички по кожному відділу. Для відділу е, наших кадрів прописано там процедура невеличка, як зібрати документи, куди їх потрібно відправити, і щоб це не були якісь там скан-копії, які десь загубились на пошті і тому подібне. Це все робиться у нас автоматично, а кандидат їх сканує вдома, відправляє на пошту, йому готовий договір приходить на його, на його пошту. А далі аналогічним чином ми зробили процедуру по підбору персоналу, де чітко все було прописано, але не для рекрутера, а саме для кандидата. Що мається на увазі? Враховуючи вік кандидатів і те, що не всі там готові виконувати якісь мега-задачі під час співбесіди, так, ми розробили процедури навіть до тих моментів, як користуватись Zoom, як, як його скачати, як зареєструватись, що робити, коли він не працює, ось, і як вчасно підключитись до співбесіди, до рекрутера. Ось в такому плані. Плюс великий в компанії є те, що наша аудиторія, вона широка. Я написав від п'ятнадцяти до сімдесяти двох років, так? Насправді найстаршій нашій операторці на даний момент сімдесят шість років, і так вона працює і успішно працює. І користується під час роботи двома або навіть трьома сі ар ем-системами. І е, ми завжди рахуємо момент там, життя оператора в кол-центрі. Колись він там був півтора місяці, два-три, а зараз він зріс, і в нас люди працюють від року і далі.
Це стабільність і зменшення витрат на рекрутинг в плані там оплати джоб-сайтів і тому подібне. Враховуючи от великий спектр е, кандидатів, з якими ми працюємо, так, це і молодь, і, грубо кажучи, діти, так, бо в нас є можливість літом попрацювати за згодою батьків, ось, і старші люди, і в нас зараз навіть працюють військові, які демобілізувались, ось в такому плані. Тому е, ми за роки е, навчились, як працювати з кожним сегментом, і знову ж таки вернуся до того моменту, що ми для кожного з такого моменту прописали методичку. Маленький алгоритмик, як працювати з цією людиною, як з цією. Тобто не як я маю працювати, а ось, а як працювати з кандидатом і як кандидат має працювати в нас. Далі, для того, щоб кандидат довше працював в нас, в нього є можливість не тільки працювати там на одному якомусь проєкті, консультувати по одному питанню. Ось, є можливість міграції. За рахунок міграції це подовжується тривалість роботи нашого агента в компанії. Тобто сьогодні він може мобільний зв'язок обслуговувати, завтра він може перейти в інтернет-магазин, ось, чи на якусь іншу лінію а, вибрати, зробити заявку автоматично. Ми її розглядаємо, тобто відділ рекрутингу, і е, передаємо людину на навчання чи до навчання в інший проект. Стосовно графіків роботи, е, в нас кожен оператор виставляє практично його самостійно в нашій системі. Ось в нього є особистий кабінет, куди він заходить, проставляє графік, а вже ну, його керівник адаптує під потреби проекту. Відповідно, люди в нас працюють з офісу, віддалено, гібридно. Тобто сьогодні мені зручно, я поїхав в офіс, завтра я буду вдома. Стосовно було питання, як працюють люди за кордоном. У нас один проект для Польщі, так? Там оператори працюють, розмовляють польською мовою. Це близько десяти операторів, вони працюють всі в нас в Польщі, але вони всі українці. І був цікавий кейс стосовно нічних змін. От як у вас люди працюють за кордоном. Потрібен був оператор, який працював би в нічну зміну там на якомусь одному проєкті. Ось важко зараз знайти людину в Україні, яка б там хотіла в нічну зміну кожного дня працювати. Ми знайшли таку людину, але в Штатах. Часовий пояс дозволяє, і ми так працюємо. Тут є е, цифри, так, ви їх бачите, ви не бачу, що я там включив. От. Цифри набору і допуску. Що таке допуск? Допуск – це ті люди, які отримали зелене світло і сіли в лінію, почали працювати. Набрані – це тих, кого передали на навчання. І ви бачите там різницю, певну, так, ну, до там, двадцять другого року, року включно, так, а далі, а що так змінилось? Ну, насправді, там, де дев'ятнадцятий-двадцятий рік це був ковід, люди хворіли, ми їх часто міняли. В двадцять другому і двадцять третьому роках це був переломний, грубо кажучи, період, але ми адаптували компанію настільки наших працівників, що відсоток відтоку в проєкті, він знизився в, напевно, втричі в порівнянні до двадцять другого року. Це за рахунок того, що більшість людей почало працювати з дому. Ну і як я там єдиний, який проголосував, що заробітна плата наших агентів зросла понад тридцять відсотків. Тому і кількість набраних зменшилась, бо є ті, що були набрані раніше і працювали. Наші рішення, про які я говорив, це от перехід на віддалені роботи, вдосконалення всіх процедур, як я говорив, цих маленьких методичок з картинками. А плюс наш відділ ай ті дуже добре працює, бо коли будь-якому агенту, а в нас їх близько півтора тисячі, потрібна якась допомога, чи це маленький кабель ю ес бі, чи гарнітура, чи монітор, вони відправляються новою поштою. Прямо додому. Ну, єдине, що потрібно забрати. Хто не може, кур'єр приносить додому. Що стосується моменту одного кейсу, скажіть, будь ласка, хто з вас крав кандидатів? Ой, перепрошую, хантінгом займався. Всі, напевно, так? Е, окей, <clears throat> тоді розкажу е, невеличкий кейс. В двадцять першому, двадцять другому році ми запускали великий проект от, для компанії, яка саме надавала консультацію по візам в Канаду для двадцяти шести країн світу. Потрібно було на старт двадцять агентів, і проект там за два-три місяці мав вирости до сорока п'яти агентів. І, в принципі, все було класно, за винятком того, що, ну, як би я не хотів, я не знаю двадцять мов. Ну, там три, інколи зі словником, то можна багато прописати, але це кандидати в резюме таке пишуть, знаю там вісім мов зі словником. А, ось, і, як виявилось, найскладнішою мовою, яку потрібно було а, попрацювати і знайти кандидата, це фінська мова. Ось, я не знав, де її взяти. Я шукав на ворку, на роботі. Я зареєструвався всі можливі соцмережі, писав всім, ніхто не знав таких людей. Ось, і я зайнявся хантінгом, та, не крадіжкою. Я звернувся в одну компанію, яка надає перекладачів для високого рівня зустрічей, там, там приїжджають якісь прем'єр-міністри і тому подібне в країну. Я звернувся з питанням, що мені потрібен ось перекладач фінської мови, бо планується там велика зустріч. Ось, але для того, щоб цього кандидата затвердили, мені, як підборщику персоналу, так, потрібно зустрітись і, в першу чергу, за скринінг кандидата провести. Ця компанія за тиждень віддзвонилась, сказала, є такий кандидат, давайте зустрінемось. Ось, Ми зустрілись, кандидата мені передали добровільно. А при зустрічі з кандидатом в якійсь одній кафешці Києва я просто сказав: ну, sorry, так прийшлось зробити, мені потрібно, щоб ти попрацювала в нас там енний період часу. А після там годинної розмови, ну, розмова спочатку почалась, типу, ви за кого мене маєте? Я там зустрічала, а ви а, там пропонуєте роботу в лінії. Ось за годину часу ми знайшли точки, от, які погодили всі. От, але щоб не відчувати себе якимось там крадієм кандидата, так, а, все ж таки я звернувся в ту ж компанію, де о, от, порекомендували дівчину, а, розказав їм свою історію, тобто, що мені дійсно людина потрібна і тому подібне. Вони сказали: окей, нехай працює, бо в них контракт з нею був підписаний, але якщо потрібно, щоб вона була на якихось їхніх зустрічах, вона просто у нас встає з робочого місця і йде туди. От так ми якось крали кандидатів. Всі інші мови закривались, в принципі, досить е, легко, були релокейти з інших країн, ось, але це не, не було щось мега надзвичайне. Всі говорять про кол-центр, що в кол-центрі це там м, робота на місяць. А насправді це робота стабільна і робота мого життя і цілої моєї команди, бо в моїй команді зараз працюють чотири дівчини, і стаж їхніх робіт вже понад п'ять років. А, всі а, наші співробітники, тобто керівники, тім-ліди, тренери, рекрутери – це колишні оператори. Я також прийшов оператором, нагадаю, працювати на проект «Воля». Ми колись обслуговували. Від оператора до керівника, навіть до певних керівників в ай ті-структурі у нас є такі представники, оскільки у нас є внутрішня школа Adelina University, куди може зареєструватися будь-який наш оператор, пройти навчання, як стати керівником, як стати тренером, як вдосконалити просто свої навички. Наша цінність основна – це не технології, не гроші, це люди. Бо якщо в нас є люди, то в нас буде все інше. Звісно, сьогодні багато ми говорили про штучний інтелект, ось, і більшість компаній замінює працівників штучним інтелектом. А ми ж розробили свій штучний інтелект ось, для того, щоб він став не замінником, а ще одним членом команди. Ми адаптували голосовий войсбот, який автоматично збирає резюме, автоматично прозвонює, тобто робить первинний скринінг наших потенційних кандидатів і виводить вже з меншою воронкою, виводить тих кандидатів, які нам цікаві. І, в принципі, що це дало нам? Це зменшило кількість вихідного, вхідного трафіку рекрутера, бо в нашому плані рекрутер в середньому здійснює від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти дзвінків в день. Я не кажу, що до всіх дозвонюються, так, а от, але а, дзвінків дуже багато. І я так, мені там показують, що в мене ще декілька секунд часу є, так? А якщо ви не проти, я м, зроблю невеличку презентацію, як працює наш voice-bot.
Вас вітає Adelina Call Center. Я віртуальний працівник відділу рекрутингу. Мене звуть Олег.
Олег, привіт. А я шукаю роботу.
Перепрошую, уточніть, будь ласка. Це щодо працевлаштування в Adelina Contact Center.
Так.
Як я можу до вас звертатися?
Мене звати Степан.
Радий знайомству, Степане. Добре, тоді дозвольте я коротко розповім про компанію та умови роботи. Adelina Call Center – найбільший контакт-центр України, який обслуговує понад сто п'ятдесят проєктів для клієнтів з сімнадцяти країн. У нашій компанії відкрита вакансія на посаду оператор контакт-центру на вхідну лінію різних проєктів. Можу коротко ознайомити з деталями або надіслати посилання на сторінку вакансії Work точка U A у S M S, як зручніше.
Ну, зручніше, щоб ти розповів.
Добре, Степане. Робота оператора контакт-центру у нас виключно консультаційна, без продажів та холодних дзвінків. Ви можете працювати повністю віддалено з будь-якого міста України, за винятком тимчасово окупованих територій, а також з-за кордону, крім Росії та Білорусі. Також є можливість працювати в офісі. Що би ви хотіли уточнити далі?
М, Чи можеш розказати про графік роботи?
Так, звісно. Графік роботи у нас гнучкий, формується на тиждень наперед. Можна працювати від п'яти годин на день. При неповній зайнятості, тобто п'ять годин на день, у вас буде один плаваючий вихідний на тиждень, а при повній зайнятості вісім годин на день, два плаваючі вихідні. Вихідні субота та неділя не фіксовані, вони плаваючі, менеджери чергуються. Що ще вас цікавить?
Ну, поки що це все, якщо можна, відправ анкету.
Надіслав посилання на анкету в С М С, перевірте, будь ласка. Який у вас досвід, чи вже десь працювали?
Я на співбесіді це розкажу, дякую.